Іноді такі слова про перемогу, вони дратують.
Я, я розумію, да.
Тобто тобі треба піти туди, піти на фронт, і тоді ти будеш мені говорити про перемогу.
Навіть стикнулася з цим не тільки в Україні, а й в США. Коли я почала тільки постити взагалі цю пісню, да, щось, ну, розповсюджувати, реально прилетіло звідусіль, знаєш, і типу, якою ціною, це одна з фраз, яку люди запитують, да, і що ти маєш на увазі? Ну, типу, ти що, не бачиш, що відбувається, да? Я бачу, що відбувається. У мене питання, а для чого ми все це робимо? Для чого ми стоїмо? Для чого З С У працює? Для чого волонтери працюють? Для чого працюють за кордоном люди? Вся Україна просто, ну, розумієш, всі працюють. Для чого? Для того, щоб продовжувалось? Ні. Ми всі працюємо задля перемоги. Тому чому взагалі виникає це питання? Можливо, люди бояться сказати це слово. Якщо люди бояться сказати слово «перемога», воно не прийде, ну, вона не прийде. Тому що перемога має відбутися всередині на початку кожної людини.